І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три без модів за Бруней. Цікаво, є мод взагалі на Age of History три, бо я ще... Я ще не знаю. Коротше, в минулому відео ми закінчили на тому, що захопили Філіппіни і, напевно, повністю вже їх покращили. Зараз моя мета. Угу. Ще як мінімум вісім військ зібрати. І в мене занадто маленький ліміт військ, як на мою економіку. Мені треба більше. Для цього, можливо, я качну зараз людські ресурси. Так, в мене... А, в мене максимальні втрати на армію. Ой, ставлю мінімальні поки що. Я думаю, щось, щось з прибутком не те. Є. Це все на нас є. Перевага погнали в дохід від виробництва. І... О, спадок цивілізації доступний. Навіть не знаю, куди закинути. Та давайте на майбутнє ось приберемо агресивну експансію. Чим раніше ми почнемо її зменшувати, тим краще. Також я можу форму правління до... до не знаю якого рівня. Поки сімсот не коштує. Ось сімсот ще коштує, можна качати, а дорожче сімсот ще не качаємо, вже не качаємо. Так, спадок в дослідження хочу. Інноваційний хаб. Ну, щоб я не парився за дослідження. Так, ще армію. Поки не буду сто вісімдесят вісім. О, ні-ні-ні-ні. Я ще раз, я можу, коли вже так по вісімсот вже витратити на будівлі. Давайте одразу це зробимо. І армія. О, і ще остання вісьмірка. Прекрасно. Все, у нас та армія, яка мені потрібна. Так. Погнали? Погнали. У нас є ти. Прикол то в сенсі альянс Індонезії. Не я в альянсі з Індонезією? Та ні, я в альянсі. А, все, я, напевно, на себе випадково тикнув. Ти в альянсі з М'янмою, але якщо я нападу саме на Таїланд, то він в альянсі з В'єтнамом. І буду воювати тільки з Таїландом і В'єтнамом. Тому менше паритись можна. І нападати на Таїланд, з яким я зараз погіршую відносини. Так, тут дві тисячі назбиралося, я хочу. Давайте генералів, бонуси до генералів. Покращу. І погнали. Образа, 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 образа. Оголосити війну. Давайте Індонезію на всяк випадок як союзника. Але ми і самі, думаю, впораємось. А, штучний інтелект увімкнутий. Все, погнали. Захоплюй. Ой, виніс, виніс, виніс. А вже ж, ну так, ми вже не слабше за Індонезію. Не в рази слабше за Індонезію. Я думаю, все одно в них поки що військ побільше буде. А ми все одно зможемо створити проблеми. Ммм, є. Повністю Таїланд захопив, прекрасно. Мої війська. Кудись сюди. Поки що мінімальні втрати. А, ні. Людських ресурсів не вистачає. Так, ядра одразу. Все одразу забудував. Давайте. Блін, я б хотів інфраструктуру швидко максимально поставити перед тим, як не почав забудовувати. Бо дешевше забудовувати, коли є інфраструктура. Все. Ну, після цих провінцій, по ідеї, я вже сильніше за Індонезію маю стати. Так, що ж, унікальні будівлі є.
Економіка. О, закон новий, дякую. Темпу зростання більше. О, зараз сподіваюся, да, ще трохи економіки комусь можна закинути. Далі пам'ятники. Є. І так вийшло, що ми вже майстерню почали будувати, так давайте всім. Є, о. І в спадок я б хотів максимальний рівень радників і пул радників, якщо вже. Якщо ми вже так йдемо. Так, цих радників можемо підвищити. Так, і в нас вже прибуток. М-м, угу, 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 угу. Давайте тут підкачуємо столицю. І вже по тисячі. Ми вже можемо витрачати тисячу. О. Договір про напад з Індонезії. Давайте поки що приймемо. Тимчасово. Альянс Індонезії. Ну окей, давайте. Останній раз. Я сподіваюся, що наступний раз ми на них нападемо. Так, військова академія для генералів. Раз. І ще тисячу вкину. Два. Є. Спадок. Дайте максимальний рівень столиці непогано завжди. Мені завжди подобається. А, підтримка. Підтримка провінції менше. А, економічний бум ще не до кінця. Давайте економічний бум і підтримку провінції мінімально зробимо. Так, і дивіться, треба зберегтись зараз. І перезавантажитись, бо нам зараз, скоріш за все, зараз не всі бонуси нам доступні. Типу, дивіться, двісті вісімнадцять прибуток. І тут те, що тут сейф в поточній ситуації пишеться. А зараз я перезавантажусь. І бачите, прибуток став двісті двадцять шість. І тут підвищити рівень радника. Тепер у нас шість максимальний рівень радника. Коротше, це прикол в тому, що воно чомусь не завжди все одразу рахує, що тупо і що дратує. Так, є. Так, людські ресурси швидко. Ті, які дешевше двохсот. Я маю знати, що в нас є армія. Так, і в нас... Да. Да-да-да. Нам треба по максимуму тебе забити. Так, сюди і погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще раз. П'ять. І раз, два, три, чотири. Ми вийшли за ліміт точно зараз. П'ять. І ще дві реактивні. Я. Та дякую, дякую. О, купа бонусів зараз позбираю. Ну все, ми дуже сильні. Ми дуже сильні. Збирайтесь всі разом. двісті вісімдесят. Що? Є Філіппіни. Тебе нема союзника. Вмикаю штучний інтелект в лапках. Я думаю, там точно в лапках штучний інтелект. І оголошуємо війну без Індонезії. Просто самі. Вона з максимальним витратом на армію? Так. Ну все, ну що вони мені зроблять? Ну все, я їх виніс. дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто. Зробити вимоги, забираю повністю. Я не можу повністю забрати так. Треба дозахоплювати їх. І ще трохи може побитись. Зробити вимоги. Як мені це не подобається. Окей, ще раз зробити вимоги. Ось так, з півдня на північ буду забирати. Ну, якось так. Затвердити. Ну і все, поки що, давайте так. Зараз не буду нічого качати. Заклик до війни проти кого? Папуа Нова Гвінея байдуже. В'єтнам, оголосити війну. Те, що твій союзник Малайзія, так байдуже, так байдуже, у нас спадок. Давайте зараз. Е... Ну та, атака юнітів і дисципліна більше. Погнали. І в спадку ще качну армійську традицію. Все. Де мої війська? Ну да, нас. Давайте. Пам'ятники. Ми, ми з самого початку зараз тільки пам'ятники будемо будувати. Да-да-да, виносимо.
Виносимо їх всіх. Співвідношення втрат. <laughs> В три рази ще б трохи побуло в три рази співвідношення втрат. Там з Папуа Нова Гвінея мирна угода. Ну, давай, штучний інтелект. Навпіл вас. Тримай генерала. Є. Сто є. Зробити вимогу повністю. Повністю В'єтнам нам не дають захопити. Тут навпаки ми з півночі на південь йдемо. По захопленням провінцій. Так. Да, да, ми забрали в них якісний пів... якісну північ, а такий собі південь лишили. Окей, на М'янму я, на жаль, вже не піду. Хто мені лишився? Філіппіни, Індонезія, В'єтнам, М'янма. Із усіма в мене мирна угода. Окей, максимальні витрати на армію, нехай відновлюється людський ресурс. Будь ласка. Разом. Як? Ядра, релігія і людський ресурс. Все, що дешевше двохсот коштує, забудовуємо. У п'ятдесят другому році перемир'я закінчиться. Інфраструктура, тримайте всі. У мене типу гроші є, тому тримайте всі інфраструктуру. А, я ж качнув ось тут. Мене через це... Е? Через це я можу велику інфраструктуру побудувати, ну і хай. Велике будівництво. До речі, давайте зараз трохи покращимось. Вплоть до тисячі шестисот я можу скачати. У п'ятдесят другому році з ними, з філіппінцями перемир'я закінчиться. Блін, ось тут, десь тут є максимальний рівень столиці. О, да. Я просто... Столиця також дуже важлива для покращення. Але ми йдемо вже на Філіппіни. Оголосити. А, фух, це наш союзник Індонезія. Та погнали. Максимальні витрати на армію. Та це прям максимально швидко зараз буде. Максимально швидко. Вони не встигнуть. Ну, вони точно не встигли відновитись. Все просто дозабираю. В'єтнам, М'янма. Що, давайте з В'єтнамом розбираємось спочатку. Ну, як тільки з ними мирна угода закінчиться. А воно ось-ось закінчиться. Так, столиця. Хочу докачати столицю і військову академію. О, перевага. Агресивну експансію поменше, бо нам треба зараз агресивно розширятись. Заклик до війни, байдуже. У мене з тобою закінчилась мирна угода. Да, погнали спочатку з В'єтнамом, розберемося. Давай швидко. Да-да-да. дев'яносто п'ять агресивна експансія. Треба буде відпочити все. Після цієї війни стопаємось і відпочиваємо. І тисяча п'ятсот є, все. Ми все унікально побудували. Тут щось одне не готове тільки. А, сюди ще тисяча, все. Готово, готово. Споруди. Нехай усюди пам'ятники. Все, мені зараз просто почекати падіння агресивної експансії, бо я все ще не на тому рівні, де я можу дозволити собі витримати коаліцію. Як, всі унікальні будівлі побудовані. Тримайте купу економіки. Є. Інфраструктуру тримайте всі. О, не можемо дозволити максимальну інфраструктуру? Прикольно. Тоді ще майстерні тримайте на всі гроші. Але так, хочеться інфраструктуру добудувати, ви що так? Ну да, але тут всім по восьмому рівню інфраструктури це немало. Ой, я друге місце тільки? Ну да, я відстаю, типу. Типу відстаю від Німеччини, але я по багатьох ресурсах перше місце. У яку я армію можу мати? А що? Ну, якщо вже почати по сто двадцять тримати? Погнали. Мені звідси треба прибрати сорок. Це п'ять піхоти, п'ять сучасної механізованої, п'ять сучасних танків. п'ять винищувачів. Ні, десять винищувачів. Ні, п'ять винищувачів. Я не про те подумав. десять бомбардувальників та десять реактивних. Да, дякую розробнику, що він зробив дуже зручну систему вибору цього всього. Дуже зручно, прям дуже зручно. Так, зберегти. сорок відводимо. Ви окремі армії по сто двадцять. І ще викликаю. Я зараз буду ще викликати. Сюди. Є. Так, все інфраструктури. Блін, спадку не вистачає. А чому я... Що я чекаю? Давайте амфітеатр. Тримайте. Якщо мені не, прям не вистачає спадку, тримайте усюди амфітеатри. Все. Так, і тут ще одна сто двадцятка. Ми дуже сильні, ми дуже сильні. Перевага. Агресивну експансію зменшуємо. І що мені завжди дуже важливо, важливо, це швидкість відновлення. Так, хто в нас лишився? М'янма, Індонезія. М'янма. У нас з тобою мирна угода, альянс з Таджикистаном. Узагалі, узагалі не страшно, погнали. Так, військовий радник. На, на технічне обслуговування зменшу. Не знаю на що, приколу. Підтримку провінції зменшу. Максимальні втрати на армію. Та погнали. триста шістдесят військ. Ну, що ж, мені вас шкода. М'янма, мені вас по-справжньому шкода. Що? Я запам'ятав, по які дві провінції, по ось ці дві і все, що праворуч. Якщо ви скажете, що я не зможу... Все, фу, я зміг все захопити. А я не подивився свою у дев'яносто дев'ять і п'ять. Я не подивився агресивну експансію. Це було небезпечно. Ну, по дев'яносто дев'ять і п'ять агресивну експансію, ну. Це дуже немало. Що, залишиться тільки Індонезія зі своїми приколами. Я знову покращу людські ресурси, щоб ліміт військ був побільше. Все. Погнали, в нових провінціях пам'ятники. Чому тут не побудувалися? А, о! Деякі провінції забиті в них. Що дивно, бо в нас же бонус. Не як для будівництва. Ну на, тримайте інфраструктуру. О, на цей раз грошей не вистачило на інфраструктуру. До інфраструктури стільки ж, скільки в всьому іншому світі. А, Індонезія мені кинула образу. Цікаво. Ні, я прям в рази більше військ не можу тримати. Ти, в тебе є союзник, нема? Ліміт військ двісті п'ятдесят три. Якщо вони самі на нас нападуть, це багато чого спростить. Бо нам не додадуть агресивності. Якщо вони самі на нас нападуть, нам це не додасть агресивності. Що Індонезія мій союзник, все. Ой, мій е, суперник. Тільки Індонезія. Щось мені... О! Дайте зберегтись. На мене вони напали, це прекрасно. Дайте мені максимальну витрату на армію. Так як ми воюємо з Індонезією, блін, я б вас об'єднав, але не хочу. Але треба, все, погнали. Штучний інтелект вимкнуто, та ні, увімкнуто. Чого ви стоїте на місці? Йдіть. Ось цих. Та ні, на ось цих. Давайте по черзі їх. З найслабших. Коротше, окей, сам. Сам вирішу, що робити. Я на тебе образився. Та-та-та. Рознесли трохи. Ми ж зараз швидко відновимось. Ще раз рознесли, відновлюємось. Дуже важливо зараз якісне співвідношення витрат, а в нас поки що два рази тримаємо. Да, вони типу нас захоплюють. Але все, я думаю, типу, розділити на, на двоє можна. І кожного з вас також навпіл. Все, чотири армії по дев'яносто. Прекрасно. Ой, покращення ядерного реактора можна, да, погнали. Що, погнали, тепер їх захоплюємо, да.
Ну, Індонезія, ти сама на нас напала? Сама. Не я на тебе, ти на мене. Так, я повністю їх не захоплю. Тому треба обережно так, щоб була не занадто сильна агресивна експансія. Що дивно, яка тут агресивна експансія, що вони на нас напали. Типу, ми перемогли в захисті, і при цьому це ми агресивно експансуємо. Ну да. Ось так поки. Військові репарації нормально. Зробити вимоги. Погнали. А нехай мінімальні витрати на армію, всі війська, станьте кудись. Просто кудись. Я хочу інфраструктуру все ж таки максимально. Хочу максимальну інфраструктуру. Я людські ресурси швидко розкидаю. І знаєте, що я подумав? Я не буду унікальні будівлі будувати, але саму економіку я качну на максимальний рівень. Просто тому що можу. І ще одну річ. Столицю забудувати. Завжди краще забудувати. Коротше, хочу максимально забудовану столицю. Погнали. Та усі будівлі в столиці є. І тримай темп зростання. За скільки? На тридцять вісім тисяч днів. Нормально, нормально, нормально. Знову ж просто агресивна експансія сімдесят три. Я, я, я просто чекаю поки. От вона тримає новий закон. Новий закон. Там максимальний рівень столиці має качнутися. Але, а вже ж це треба, треба перезавантажитись, щоб воно усвідомило. А пам'ятники. Ще сто пам'ятників добудував. На, тримайте амфітеатри ще. Ну, ну не вистачає мені спадку. А, ні, вже вистачає. Максимально забудова інфраструктури, який жах. вісім ка... сім тисяч економіки. А інфраструктура? дві тисячі сімсот шістдесят чотири інфраструктури. Ну, друге місце по економіці, до речі. Не перше. А мені треба почекати зменшення агресивної експансії. На, тримай. Майстерні. Усім. Усім майстерні, усім порти, адміністрування. Усім будівлю суду. Усім рату. А, о, гроші закінчились, нічого собі. Не знав, що я так вмію. А то що усім. Якщо б я знав, що я зможу їх повністю за одну війну захопити, це було б простіше, бо я б зараз би їх швидко захопив і закінчив би. Так, дві переваги. Давайте швидкість пересування армії. Вона. Ну, ще трохи армії довикликав. Так, трохи, трохи. На покращення ядерного реактора, покращення столиці. І раз покращення ядерного реактора, все. Ой, та погнало, оголосити війну. До речі, знаєте, про що я подумав зараз? Бомбосховище треба було в усій провінції побудувати все. Ось так. Да-да-да, все, ми їх тут повиносили, зараз довиносимо. Все довиносили. Навпіл, навпіл, навпіл. Все. Погнали. Різні армії, у всіх генерали. Нам по сто в кожній армії має бути трохи більше ста. Зробити вимоги. А, я не все можу захопити. От, навіть так вже сто сім. Ти не готова проти коаліції. Якщо б коаліція була з... сформована Індонезією, це одна справа. Давайте тепер ще всім лікарні побудую. Я все одно просто чекаю з падіння агресивної експансії. Зерносховище усім, зрощення усім, порти, де можна, побудуємо. Давайте ферми, вітряки і далі. Мій зараз прибуток просто взлетить до небес. Давайте ще будівельну гільдію всім по приколу добудую. Економіку тепер всім.
Так що в мене там по агресивній експансії шістдесят дев'ять, я почекаю ще. Що там, переваги? Знаєте що, в темпи зростання де тут? Темпи зростання збільшу. Я тепер думаю, що краще б в столицю. Максимальний рівень столиці збільшив. Ну, спадку не вистачило. Тримайте пам'ятника, тримайте амфітеатри всі. Да, ще там два дослідження. Максимальний рівень столиці збільшу. На. Ядерний реактор покращити, на. Наступний рівень двадцять п'ять тисяч. Та пф, нам ті двадцять п'ять тисяч, як нема що назбирати. Все. Наскільки у нас більше? В два рази більше, ніж у Німеччині. Так, а може погнали в людський ресурс просто ось так? Та все, Індонезія, досить. Оголосити. Погнали. Да-да-да, вони типу нас побомбили, але в нас купа бомбосховищ сюди. А де ще моя сотка? У мене має бути чотири сотки. Є. Зробити вимогу. Все, при бажанні я можу хоч все захопити нарешті. Рівно по цю лінію. Це що ліворуч. Ну, окрім тут маленьких острівців. Ось так. Давайте їх на всяк випадок також заберу. Байдуже васалізація. Коротше, все обираю. Ось так. Є. А нащо їх замаріонетив, щоб мені складніше було прев'ю зробити, да? Так, сформувати цивілізацію. Є. Я це зробив. Ух. Ну, тепер, в принципі, та я найсильніший в світі. Щоб тими ж найманцями я вже можу, типу, дов... цей дозбирати величезні армії найманцями, просто не парячись, не про що. Є. Що ж, нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої, мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.